Моя мати виховувала мене, кажучи, ніколи не заводити дітей. Вона казала моєму братові та мені, що любить нас, але ми дуже ускладнили їй життя і зробили її нещасливою. Я чула це з дуже раннього віку, тому ніколи не хотіла дітей. Зрештою, я вийшла заміж за свого близького друга, з яким зростала, ходячи в церкву. У нас були дуже складні стосунки, і я часто почувалася дуже ізольованою, будучи з ним. Він віддаляв мене від друзів і сім'ї та постійно сварився зі мною. Перш ніж одружитися, я сказала йому, що я не хочу мати дітей ніколи. Він погодився і також погодився підтримати мене, якщо раптом мені доведеться робити аборт. Я б хотіла мати вищу самооцінку, тоді я б зрозуміла, що стосунки були занадто аб'юзивними для обіцянок. Зрештою, стався нещасний випадок. Я завагітніла, я була спустошена і одразу звернулася до нього, щоб він допоміг мені прийняти рішення і зробити переривання вагітності. Він відступив настільки швидко, наскільки це було можливо. Це була постійна боротьба. Він погрожував помістити мене до психіатричної лікарні через мої проблеми з психічним здоров'ям. Він погрожував відкрити, викрити мене перед нашими сім'ями. Він погрожував судовим позовом проти мене. Серед іншого, він погрожував викинути мене на вулицю, враховуючи, що я була одна і залежна від нього. Моя остання спроба була звернутися до матері. Я благала її допомогти мені зробити аборт, але вона відмовилась. Я народила дитину. Я любила свою дитину більше за все на світі. Вона була тією солодкістю, яку я шукала все своє життя. Вона була втечею від болю самотності, але солодкість не триває вічно. І дитина перетворилася на дівчинку, яка виглядала і поводилася так само, як я. У чотири, п'ять, шість років мені було важко продовжувати бути такою матір'ю, якою була моя мати. Я почала кричати, і отрута, що виходила з мого рота, стала занадто болючою, занадто схожою на мою власну матір. Найкраще, що мій батько зробив для мене, це те, що пішов від нас. Він був жорстокою і агресивною людиною. Я не могла дозволити, щоб моя дочка стала такою ж зламаною, як я. Я не могла стримувати весь той гнів, який я відчувала до своєї матері і батька, а потім повертатися і виливати його на цю прекрасну невинну дівчинку. Тому я пішла. Я пішла, щоб більше не задавати їй, не завдавати їй болю, щоб вона могла залишитися невинною. Я пішла, перш ніж сказати ті речі, які моя мати сказала мені. Коли я стала матір'ю, це емоційно покалічило мене без можливості відновлення. Любити когось, а потім втратити контроль і перетворитися на монстра.